Давайте запам'ятаємо, як діяти під час сигналу «Повітряна тривога», адже у знаннях наша сила. Завдяки нашим знанням про правила поведінки в небезпечних ситуаціях ми можемо відчувати себе захищеними і сильними. Ми з вами обов'язково дотримуємося правил безпеки. Під час карантину ми носили захисні маски, ми пам'ятаємо про правила поведінки на дорозі, не розмовляємо з незнайомцями, вимикаємо електроприлади, газ і воду.
Зараз ми з вами часто чуємо про повітряну небезпеку.
Задача сирени – сповістити нас із вами про небезпеку. Лунають сигнали, які є дуже гучними, щоб ми всі почули і відреагували на них. Ви можете чути звук сирени, церковні дзвони, сигнал у вашому мобільному додатку або гучні сигнали машин. Все це сигнали про небезпеку. Давайте з вами запам'ятаємо, як потрібно діяти, коли ми чуємо сигнал сирени. Головне – уважно дотримуватися вказівок дорослих, зберігати спокій, не панікувати. Якщо сповіщення про тривогу застало тебе під час онлайн-уроку, слухай вказівки вчителя, вимикай комп'ютер або ноутбук, урок буде завершено. Відправляйся до батьків або іншого дорослого в домі, візьми тривожну валізу, в якій мають бути заздалегідь приготовані документи, вода, інші речі першої необхідності, телефон, домашніх улюбленців, швидко йдіть до сховища або лягайте на підлогу біля внутрішньої стіни будинку, тримайтеся подалі від вікон. Забороняється перебувати біля важких речей, скляних речей, шаф тощо. Якщо ти відчуваєш тривожність, глибоко дихай, спробуй спертися спиною на стіну, це дасть тобі відчуття опори. Розмовляй з дорослими, співай. Можеш заплющити очі та уявити себе в тихому, спокійному місці, наприклад, на березі моря, або спробувати розтерти свої долоні. Якщо сигнал тривоги застав тебе посеред вулиці, дотримуйся наступних правил. Необхідно сховатися в тому районі, де ти почув сигнал. Для цього відправляйся в найближче підготовлене укриття. Якщо ти не встиг сховатися в укриття, скористайся умовами місцевості. Це можуть бути будь-які ями, канави, в них треба лягти на землю обличчям вниз. Пам'ятай, не потрібно панікувати, підтримуємо один одного. Виходити із укриття можна тільки після сигналу про відбій повітряної тривоги. Ми з вами суперсильні і суперрозумні. Залишайтеся спокійними, бережіть своє життя і здоров'я.